Volkswagen Crafter, свіжопригнаний зі Швеції шістнадцятого року з пробігом двісті дев'яносто тисяч. Будка з гідробортом, з мотором два нуль, сто шістдесят кінських сил, сто двадцять кіловат. Якщо його шукати десь там, ну не знаю, чи є смисл там шукати. Якщо його шу-, якщо його брати десь з меншими кіловатами, то він єлі ноги волочить по трасі. На обгон не підете. Тільки я так розумію, бо в нас були, якийсь був один, е, оцей сто тридцять коней, то коротше ні черта він не їде. Ну добре. Будку я ще дам розміри. Машина виглядить прекрасно. Нічого не робили по машині. Оце зайшла машина, помили. Навіть і бампера, я бачу, не фарбоване, нічого. Трошки оцю будку від цієї сажі помили, навіть не полірували, а просто помили. І у нас є, я забувся, якусь таку фігню дали нам хлопці. Як то воно називається? Покращики дали, де змиває отаку сажу і просто машина протирається, і все, і дуже гарно виглядить. Ну, правда, якщо нема подряпин там всяких там. Все, зараз покажу машину. Дивіться, я вам покажу зразу, що це не була якась машина, яка їздила е, по місту. От. От. Чисто автобановська машина. Чисто автобановська машина. Не перегружалася зразу, вам скажу, сто процентів. Ну, вона там і не може перегружатися, бо дивіться, як стоїть машина. Як стоїть передочок, як стоїть задочок. І як навіть ресора стоїть і подресорник. От. Так, а тепер подивіться, щоб не казали, що шведські машини якісь вони ржаві. А тепер подивіться, рама яка. Оце такі болтики там ржавенькі. Все, оте де, де основа йде кузова. То це, ну, ну ці е, ресорки ржавенькі. Кардан ще в рідній фарбі. На задньому мосту теж всі весь в рідній фарбі, ніде не капельки, бачите, не то, що його мили, ніде ні капельки масла немає.
Так, зразу можу вам сказати, мотор, коробка, мотор, коробка, демпфер, кардани, подвісни, хрестовини, задній міст, нічого не гуде і все технічно справна машина. От. Просто сідаєте в машину і поїхали. Ну, як сказати, треба ще масло поміняти. Обично то всі так роблять. Міняють масло. Я ще навіть от дивлюся звідси, амортизатор не один не потік. Резина процентів п'ятдесят, о, процентів тридцять зносу, Continental, вже хороша літня резина Continental. Диски свої рідні, вони не фарбовані. От вам, пожалуйста, Швеція, шістнадцятий рік. Диски оце, рідні диски. Не фарбовані, тільки помили ці диски. Оце з Керхера. І все. Так, далі. Запаска є. Що, що дивно, дивно, що є навіть запаска тут. Так, сідушка пілот, ніхто вам її не знімає. Мультируль, Вебасто, підігрів сідушок, кондиціонер працює. Оцю штучку десь ми знайдемо. Треба її замовляти, бо постійно їх немає. От, далі є ще камера, от дивіться. Ну тут підлога само собою, розумієте ситуацію. Вона тут погано не може бути, бо рідний коврик. Оце камера заднього виду. От, бачите. Все прекрасно, геть з цим, бачите, з цим малюночком, як вам куди заїхати. От, все, все дуже добре. Так, ще є пультик. Пультик є на, на борт. Ну і все. Сідушечки. Отут, бачите, ну, ще машина ніде не, от не прокурено, не продерто, нічого, все нормально. От, може, може, якщо захочете, то собі хімію зробите. От, якщо захочете, зробите собі хімію. Так. Все тут далі нормально. Ну, як на триста тисяч, щоб ви розраховували. Ну, бо вже люди часом приїжджають за машину дивитися п'ятнадцятого-шістнадцятого року. І хочуть, щоб вона була як з конвеєра. Ну, ні, хоча ця дуже гарно виглядає. Так, гідроборт, гідроборт сімсот п'ятдесят кілограм, а там ще є пультик. І оце, оце така обшивочка. Да, є, бачите, десь чуть-чуть було, де грузиком чуть-чуть там, але все нормально, підлога нормально не видерта і все тут в порядку.
Зараз вам ще покажу так. Машина пробивається, ще ззаду є такі задні фонарі, якщо там бачите. От. Де включити, я так думаю, задній ход, чи там віддільно ж треба подивитися, як вони включаються. Отам камера стоїть. І ще зараз покажу моторчик вам. От, моторчик зараз заведений він. Прекрасно робить моторчик. А ще прекрасніше він заводиться. З полтика. От. Оце може та лампочка. Ну-ка зараз я його ради інтересу включу. Ні, то значить не та, може вона світлом включається. Ну, треба розібратися. Хай буде. Так, тепер показую моторчик. Моторчик, ніде не каплі масла, є ще один акумулятор. І все дуже гарно виглядає. І скажу, була би голландська машина шістнадцятий рік, чи німецька, чи яка б вона не була, то він був би більше окислений, чим так. Я не бачу тут, от мені кажуть, що тут може бути дві турбіни. Я не бачу тут дві турбіни. Оце так, як обично на всіх цих крафтерах. От. Е, ну і все. Теплообмінник я бачу, що десь поміняний недавно. Ну, не то, що недавно, не знаю. Ну він дуже гарно виглядить. Але там ржавчина є, може, може і не міняли. Все. Антифриз, фільтра, все нормально. От. І якщо чуєте, оце як взірець. Як взірець, як повинен працювати мотор, от, фольксвагеновський мотор. За мотора вже вам не буду казати. Бо всі колись казали, що цей, що цей мотор слабенький, що він цей мотор ресурс маленький. На цій машині, вона, я знаю точно, що вона обслужена від А до Я. На цій машині вам осталося їздити мінімум чотириста тисяч. От. Хто, якщо запряжеться хорошо в чотириста тисяч, то я не знаю, там, я то їздив, то я знаю, що таке наїздити чотириста тисяч. На обслуженій машині покупляли в мене стільки, я вам скажу, скільки я не продав крафтерів, мастерів, спринтерів.
Ні один чоловік ще мені не позвонив і не сказав до цих пір, що в мене здохла машина. От. Хоча я кажу, що якщо десь щось там десь щось здохне чи що, то ви можете до мене звертатися, я вам можу допомогти десь. Десь мотор, цього мотора не треба шукати. Це дурна робота. Цього мотора, ремонт цього мотора е, стоїть півтори тисячі доларів. Це повний капітал, це дешевий, дешеві запчасті, старі запчасті. Півтори тисячі доларів і все, півмільйона далі їздите. Так, е, ще вам не сказав. Фари нормальні, там чуть-чуть так як посічені на триста тисяч. Оці ще секундчики є, омивач фар. Капот, зараз вам скажу. Капот не посічений, трошки є. Лобове скло ціле. І все. Значить, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Розміри будки ми напишемо там в коментарі, де там, скільки там. Ну, це я і так знаю приблизно, що це розмір десь. Е, вона, вона одинаковий розмір, це буде чотири двадцять, е, висота, ширина два п'ятнадцять і висота два десять. Це всередині. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.